Привіт! Сьогодні готуємо найсмачніший яблучний пиріг з ніжним суфле. Це саме той рецепт, який захочеться зберегти. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Поїхали! В першу чергу потрібно підготувати яблука. Їх повинно бути в чистому вигляді 700-750 грам. Це десь 3 величенькі яблука. Вирізаю серцевину та нарізаю на шматочки. Якщо порізати дрібно, яблука швидко розваряться, тому ріжу на середні шматочки. Шкірку я не знімаю з них, але ви дивіться по ситуації. Якщо шкірка товста або вам просто більше подобається без, можна й почистити. Поділіться в коментарях, з якою начинкою ви найбільше любите пироги, бо я завжди в пошуку нових ідей. Після того, як нарізала всі яблука, перекладаю їх на сковорідку. Цей крок можна пропустити, але якщо трішки протушкувати, яблука стають ароматнішими і не дають зайвої вологи в начинці. Тепер до цукру додаю пів чайної ложки кориці. Звісно, можна і без неї, але вона надає чудовий аромат і підкреслює смак яблук. Засипаю цією сумішшю яблука і ставлю тушкуватися на середній вогонь, щоб вони стали м'якими і ароматними. На тушкування яблук піде приблизно 10 хвилин. Воду чи масло я не додаю, в цьому немає потреби. Буквально вже через хвилину після нагрівання яблука починають виділяти сік, і саме в ньому я їх і тушкую. Тушкую час від часу обережно помішуючи, поки зайва рідина не випарується, а яблука не стануть м'якими та соковитими. Одразу після того, як рідина повністю випарувалась, знімаю сковорідку з плити і перекладаю яблука в іншу ємність для швидшого охолодження та даю начинці повністю охолонути до кімнатної температури. Це важливо, тому що гаряча начинка розтопить масло в тісті ще до випікання. А поки начинка охолоджується, займуся тістом. Спочатку в миску для замісу просію 340 г борошна. Для пісочного тіста просію борошно, щоб воно стало більш пухким і легким. Це дозволяє тісту краще тримати форму і робить його більш ніжним у готовому вигляді. Далі беру 130 г вершкового масла, воно повинно бути холодним. Обвалюю його в борошні і натираю на великій терці. Так масло краще змішується з борошном і тісто виходить більш розсипчастим. Вже натерте масло обвалюю в борошні, щоб воно не грудкувалось. Робити це потрібно швидко, щоб масло не встигло розтанути від тепла рук. Якщо тертка вам незручна, можна просто порізати холодне масло ножем на маленькі шматочки і перемішати з борошном. Тепер, коли все масло натерте, потрібно руками перетерти його з борошном до стану крихти. Роблю це швидко, щоб не гріти масло. Коли утворилася дрібна крихта без великих шматочків масла, це означає, що все готово. Тепер беремо два середніх яйця і розділяємо їх. Жовтки підуть у тісто, а білки залишаємо для начинки. Робіть це обережно, щоб жовток не потрапив у білок, бо тоді вони не зіб'ються.
Білки накриваю, щоб вони не підсихали, та поки відставляю, вони знадобляться трішки пізніше. Далі беру 50 г цукру і додаю до жовтків. Сюди ж додаю дрібку солі для балансу смаку та перемішую просто до того моменту, коли маса стане більш рідкою. До повного розчинення цукру доводити не треба. Тепер отриману масу вливаю в борошно з маслом. І знову все потрібно добре перетерти в крихту. Робимо це також швидко. Готова крихта повинна з легкістю збиратись в грудку і так само легко розсипатись, коли ви натискаєте. Далі беру форму, у мене вона діаметром 24 см. Низ форми застелила силіконізованим пергаментом, боки форми нічим не змащую. Тепер висипаю в форму приблизно 2/3 крихти і починаю формувати основу пирога. Спочатку роблю стінки, просто руками притискаю тісто до боків форми, а вже потім заповнюю дно. Добре притискаю, щоб все трималось. Коли основа для пирога вже сформована, ставлю її в холодильник. Хай охолоне, поки готуватиму суфле. Залишки крихти також відправляю в холодильник, нею посипемо верхівку пирога. Тим часом готую суфле. У велику миску вливаю 520 г сметани, підійде будь-яка жирність, у мене сьогодні 20%. До сметани додаю 45 г кукурудзяного крохмалю. За потреби його можна замінити на борошно, але з крохмалем суфле буде більш ніжним. Та добре перемішую до однорідної маси. Тепер беру чисту й суху миску, бажано скляну або металеву, бо в них білки краще збиваються. Додаю дрібку солі та збиваю до легкої піни. Тепер 100 г цукру змішую з однією чайною ложкою ванільного цукру та додаю по одній столовій ложці до білків, збиваючи кожну порцію приблизно по 40 секунд. Білки збиваємо до стійких м'яких піків. Коли піднімаю вінчик, маса тримає форму, а кінчик трохи згинається. Тепер додаю сметанну масу до збитих білків і обережно перемішую рухами знизу вверх. Так білки не впадуть і суфле залишиться ніжним та повітряним.
Дістаю з холодильника основу і починаю збирати пиріг. Першим шаром викладаю яблука і акуратно розрівнюю ложкою, не притискаючи. На цьому етапі вже можна вмикати духовку, нехай розігрівається. Наступним шаром обережно виливаю все суфле поверх яблук і рівномірно розгладжую його лопаткою. На завершення рівномірно посипаю пиріг крихтою. Суфле досить щільне та густе, тому крихта добре тримається зверху і не осідає на дно. Ставлю випікатися в розігріту до 170 градусів духовку приблизно на 80 хвилин. Верх має підрум'янитись, а суфле стати пружним. Під час випікання пиріг добре піднімається і може тріскатись. Це нормально. Після охолодження він осяде, а тріщини стануть непомітними. Готовність легко перевірити, злегка натиснувши на середину. Вона повинна бути пружньою. Залишаю пиріг охолонути та вирізаю з форми. У мене він ще постояв в холодильнику ніч, але це не обов'язково, головне дати йому повністю охолонути. Ось такий ніжний і ароматний пиріг у нас вийшов з хрусткою крихтою, соковитими яблуками та повітряним суфле. Якщо рецепт вам сподобався, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть у коментарях, як би ви вдосконалили цей рецепт. Мені буде дуже цікаво почитати. До зустрічі в наступному відео.